Ще раз я ж кажу, дякую магазину М Т З ОК за можливість провести такий розіграш. Е, Ну, я, звісно, перший раз, я ж кажу, хвилювався, з самого утра в мене вже коліни тряслися <laughs> і, і потіть почав. Е, Вадік пише, ось, гляньте, в мене вони відкриті, а не показує на номер.
На сімейному Садбар, на там відкриті, я дивився.
Ага, да, да, да. А, відкриті, відкриті, Вадік. Плюс, плюс, плюс.
Ну, поки можеш телефон ложить і.
Ага. Ну, в общем, все, друзья, починаємо. Фух. Так, значить, що? Оце, да, нажимаємо. Потім оце, да.
Да.
Так, тепер, тепер правою кнопочкою, да?
Да.
Ссылка вставить.
Да.
Пяу.
І старт.
Так, це лево.
Да, старт.
Чи не треба оце вже тут нічого?
Ні, то, да,
Не, на, на старт нажми.
Ага.
тільки старт.
Ну, поїхали, друзі. Удачі всім.
Сідушка, скажи перше.
Ага, перше місце в нас буде сідушка основна в трактор. Ну, не перше місце, а перший переможець. Тут місць немає. Копіруємо коментарі. Програма Ліза On Air. Опа!
Есть. Да, я.
Так, перший переможець у нас єсть. Чудові призи, беру участь. Поздоровляю.
Яна Бабчук.
Підписка є. Коментар є. Все. Поздоровляю, я ж кажу.
Так, все.
Яна Бабчук. Ну, так, наверное.
Да, наверное, да.
Так, тепер е, розігруємо додаткову сідушку. Поїхали.
Старт.
Поїхали.
Три телефона. Ноутбук. Тут все прям.
<laughs> Та все серйозно. Група підтримки. Ау, єсть. Микола Ясний. Чудові подарунки усіх з прийдешніми святами. Поздравляю, Микола, ви виграли додаткову сідушку ваш М Т З. Якщо нема у вас М Т З, ну, комусь подаруєте. <laughs> Так, ну і останній у нас лот, як кажуть, це у нас магнітолка і колоночки овальні. Ваш трактор. Та ну, не обов'язково в трактор. Куди завгодно можете поставити. Так, поїхали.
Пау. Николай Он. Юра, привет, подарки огонь, всем мира добра. Підписочка есть, коментар есть. Все по феншую. Так, до вас їде магнітола, колоночки, ну і кожному переможцю отакий ось наборчик подар- подарунковий. Всіх вітаю. Я ж кажу, хто не виграв ще, є можливість у вас поучаствувати в даному розіграші, такому ж, ну, дзеркальному на каналі Молодий фермер в Андрія. Е, Він сказав, що проведе його після Нового року, ну, дату не уточняв іще. Так що, ну, такі діла. <clears throat> Всі переможці. Е, Напишіть мені, будь ласка, на Viber телефон нуль дев'яносто сім сімсот сім вісімдесят п'ять тридцять дев'ять свої, ну, адресу, куди висилати ваші призи.
Ну і
І, і...
Скажіть, що номер буде в описі під відео.
номер телефону.
Да.
А, номер телефона ще залишу в описі під відео з розіграшем.
Ну,